З одного боку, ви кажете, ну, це типу остання точка. З іншого боку, ви транслюєте персонально одне, а ви поїдете в турне, умовно. І ви будете зі сцени розповідати цю ціннісну пропозицію вашого бізнесу. Найпростіше, що я можу зробити, і найпростіше, що я фактично зробив, побачивши наш брифінг, це піти в Інстаграм подивитись. А там про це нічого нема. Виникає те, що ми з друзями називаємо біполярний розлад бренду. Це коли бренд в одному каналі каже одне, словами власника каже інше, виглядає зовсім по-іншому якось, а стаття ще про четверте. Оце біполярка. Класична. В нас не вистачило фокусу уваги для того, щоб звести все все. В комунікаціях критично важливий фокус. І тут такий час, на жаль, що нема різниці, якого статку ваші клієнти. Це найпростіше, що вони можуть зробити. Відкрити Інстаграм. Вони всі є в Інстаграмі, вони не можуть не публікувати, але вони всі його дивляться. Для вас просто, коли ми робимо стратегію комунікації, у кожного каналу є задача. Задача дуже просто. В нас є Інстаграм. Що це таке? Це візитівка, щоб клієнт... Портфоліо, якщо хочете. А, вот. Чи можемо ми на портфоліо нарядити рівень ціннісної пропозиції? Маємо. Вот. А, я, окей, мені подобаються ваші роботи, хто там стоїть, як Олена казала, люди головне. Хто власник? Тим більше в вашому сегменті. Ви, ну, ви маєте бути супер присутні. Я бачу, що ви вже супер присутні в вашому бренді. Я йду дивитись, а там про це теж нічого нема. Ну, принаймні, бігло, якщо дивитись. І отут виникає питання, де мені набрехали? Воно не критичне в плані ай-яй-яй, як шкода, що мені набрехали, а воно, ну, чисто в душі, що це непонятне. І от загалом комунікаційна стратегія, вона має просто доносити через різну форму один і той самий меседж і ціннісну пропозицію. Якщо ваша ціннісна пропозиція така, супер, але її треба розмножити.